Привіт всім учасникам нашого бізнес-ком'юніті в місті Люблін. Нам треба з вами серйозно поговорити. Я так аналізую, дивлюся за нашим ком'юніті, і ми прийшли в дуже цікаву позицію, в дуже цікаву точку. Можна сказати, що це зараз йде переломний момент. Ми або по одному напрямку підемо, або по другому напрямку підемо. І тут реально все залежить від нас з вами і від вас в тому числі. Дивіться, я поясню, яка ситуація зараз у нас складається. Значить, почнемо з того, що в мене є досвід я був учасником в кількох бізнес-клубах в місті Луцьку, і так само я є учасником в кількох онлайн-бізнес-клубах. І що нас може чекати? Ми або, грубо кажучи, ми або почнемо сипатись, або ми будемо розвиватися. По суті, на місці ми не можемо стояти, ну це так як закон взагалі якогось розвитку. Ми або ростемо, або ми вмираємо. І от що я головне хочу для вас сказати і пояснити. Дивіться, є таке поняття, як самоорганізованість. Тобто, дивіться, на даний момент ми з вами створили якесь ком'юніті, але це наше ком'юніті має самоорганізуватися. Якщо кожен член нашої спільноти не буде вносити якусь свою частинку в розвиток, то воно загнеться. І от тепер до чого я веду. Давайте я вам поясню на конкретному прикладі. Дивіться, ми з вами неодноразово спілкувалися про те, що ну, вроді би більшість хоче, щоб ми розвивалися, щоб ми не стояли на місці, щоб ми росли. Ну, давайте так, щоб легше було вверх і вниз. Більшість хоче, щоб ми йшли вверх. Але пойміть, що ні я як організатор, ні якийсь там адмін чи ще хтось не буде цю всю тащити на собі цю ношу, типу не буде впрягатися, тому що в нас в кожного є свої життєвські проблеми, в кожного свої задачі, там в кожного своя рутина життєва. І має бути самоорганізація. Ми не підемо, якщо там хтось один буде тягнути. Тому до чого я це все веду? Приклад навожу. Дивіться, ми всі хочемо розвиватися, але по суті ніхто нічого не хоче робити. Ну, може й хочете. Так от, я якраз це відео записую для того, щоб пояснити, що давайте пройдемо невеличкий тест. Якщо ми організація, яка буде саморозвиватися, то ми зараз з вами маємо зробити один крок. Якщо ми цього не зробимо, то ну, я підозрюю, що ми будемо падати вниз. Відповідно, що ми маємо зробити? Дивіться, як ми маємо розвиватися. Розвиватися, понятно, що ми говорили там про івенти, там про якісь маркетингові зусилля і так далі. Але Ми всі прийшли до того, що нам треба створювати SMM-сторінки, ну, в соцмережах. І, відповідно, хто це буде робити, хто це буде контролювати, там, хто цим буде займатися. Да, в нас є спеціаліст по цій сфері, ну, але я так підозрюю, вона також має свою зайнятість, свою роботу, свої життєйські буденні справи. Відповідно, маленький тест, який я хочу з вами пройти. Кожен з вас має написати просто текст, дати відповідь на питання, чому вам цікаво бути в бізнес-клубі, навіщо вам бізнес-клуб? Тобто на оці питання дайте, будь ласка, відповідь. Пам'ятаєте, коли ми знайомились, ми кожен розповідали, чого я прийшов в бізнес-клуб, що мені треба від бізнес-клубу там і так далі. Просто зосередьтеся на цьому питанні і напишіть, будь ласка, письмову відповідь. Кожен, хто зможе, і це буде якраз, давайте так от, для початку скажу, на що це. Я візьму на себе <laughs> цю відповідальність чи ці хлопоти, і кожну відповідь я з цього зроблю якийсь пост в нашій сторінці Фейсбуку для початку, і хоча б почнемо наповнювати контентом нашу групу, нашу, ну, сторінку в Фейсбуці. І відповідно ми зараз пройдемо тест. Якщо кожен з вас зробить цю справу, просто дати відповідь на питання, навіщо вам бізнес-клуб, чому ви хочете ходити в бізнес-клуб. І це буде, ця ваша відповідь буде мотивувати інших, тих людей, які будуть бачити. І виходить, якщо кожен з нашої спільноти зараз зробить цей невеличкий крок, 5 хвилин чи 10 хвилин часу приділіть, просто напишіть, дайте відповіді на ці запитання. Навіщо вам бізнес-клуб? Яка цінність для вас з бізнес-клуба? Які вигоди від бізнес-клубу? Що бізнес-клуб дає для вас? Я це все перекину в соцмережі, поступово буду там раз в день закидувати. І ми зараз, якщо ми пройдемо цей тест, значить в нас є надія, що ми будемо розвиватися. Якщо ми навіть цього тесту, елементарного, звичайного тесту, якщо ми не пройдемо цей тест, то я не бачу надій. Тому що, дивіться, от, наприклад, коли ми говоримо про івенти якісь, ви розумієте, що це дуже, ну як, це складні організаторські, потрібно буде здібності включати, час свій приділяти, свою якусь енергію приділяти. Відповідно, це складніше. А написати пост, сісти, от, дати відповіді на ці запитання, що я ставив, це легко, це може з вас зробити кожен. За 5-10 хвилин. Знайдіть час, будь ласка, і напишіть це в групу. Можна буде навіть окремо. В нас є гілка SMM, і кожен з вас має написати це. Ну, знову ж таки, я вам не буду вказувати, просто я вам пояснив, що якщо ми будемо самоорганізовуватись, то ми будемо рости.
Відповідно, от зараз ми будемо проходити невеличкий тест на самоорганізованість нашої ком'юніті, нашої спільноти. Так що чекаю від вас відповіді. Дуже було би круто, хто знімає відоси, можна було би таким відосиком записати. Сергій можете зробити, у вас вже є навики. Відео це взагалі було би круто, того що ми могли би відео закидати в це. Ну, але про відео я вас не прошу, це як ваша ініціатива. От я вам зараз записую відео, а не просто пишу текстом. Тобто, якщо ми це зробимо, буде все класно. Якщо не зробимо, боюсь, що буде все печально з нашою спільнотою.